Ви не маєте права затримувати людину.
Маю. Я не затримую вас. Я хочу перевірити ваші документи для перевірки.
Ну, є. Так я людини.
Надайте мені документи для перевірки. Ви що, мене не чуєте? Ви глуховатий трошки чи що? Я не можу зрозуміти вас.
Ви звертаєтесь до мене як до особи?
А, у вас скрипт один написаний, це ви все, що ви вивчили, і більше нічого не знаєте.
При чому тут? При чому тут скрипт?
Ну так ви одно і те ж мені кажете. Я вас почув, що ви не особа, що ви хтось там, людина якась.
Так я людина. В правовому статусі людини.
Ну, людина, добре, надай мені документи для вашої перевірки.
Ну. Так у вас немає підстав та повноважень.
Є підстави, є підстави.
Які
Ну, мало ли ви преступник.
Ознайомте, я не преступник. Я людина.
А звідки я це знаю? Ну, а мало ли ви преступник, ви вчинили якесь правопорушення.
Повідомляю вам, що я не громадянин України. Згідно 6 статті Загальної декларації прав людини і 16 статті Міжнародного пакту про громадянські та політичні права.
Добре, я вас зрозумів. Документи, будь ласка, надайте для перевірки.
До кого ви звертаєтесь?
До вас я звертаюсь.
До кого?
Ну, я ж не знаю, як вас.
До мене звертатися тільки як до людини.
Я не знаю я ваше ім'я, тому я не можу звертатися до вас по ім'я вашому.
В правовому статусі людина. Я людина з власним ім'ям Данило.
Ви чуєте? Я не знаю, як вас зовуть, яке ваше прізвище. Тому надайте, будь ласка, документи для того,
Я людина.
А скажіть, ви на диктофон записуєте чи відео?
щоб я на камеру знімаю.
Я знімаю.
Відеозйомка військового, військовий стан запрещена, сразу говорю.
Я військового, я вас не знімаю.
То есть тут я могу полицию вызвать и.
Я вас не знімаю. Я общаюсь з поліцейським.
Надайте документи для перевірки.
Я людина.
Добре, я вас почув.
Ви звертаєтесь до кого?
Я почув.
Як до людини?
Ви почули мене? Документи надайте, будь ласка, для перевірки.
Я не особа.
Я говорю, надайте документи ваші для перевірки.
Я не особа.
Та я зрозумів вас, я почув вас.
Чуєте мене? Ну, до мене звертатися тільки як до людини.
Надайте мені. Хорошо, людина, надайте мені документ.
Я як людина в правовому статусі затриманий.
Ви чуєте мене? Людина, надайте мені документи для перевірки згідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
Підождіть. Згідно 33 та 32 статті.
Я маю право, я вас не затримую, я перевіряю ваші документи.
Все.
Ви почули мене?
Тільки на законну вимогу.
Дивіться. Ну, на закон, це законна вимога поліцейського.
Ну я не громадянин. Я в правовому статусі людини.
Ну добре, хорошо, не громадянин. Надайте мені документи.
І ви не. І згідно 18 статті, згідно 18 статті Закону про національну поліцію, пункт 1, частина 3.
Документи мені. Документи мені надайте для перевірки. Ну.
Поважати, не порушувати права і свободи людини.
Я
Я затриманий?
не порушую. Ви не затримані.
Все, до побачення.
Ви почули, що я кажу вам? Документи надайте для перевірки.
Я людина, ви не маєте права підстав та повноважень затримувати людину.
Документ. Я маю право перевірити. У мене є достатньо підстав. Я вас не затримую, я документи ваші хочу.
Ну все, до побачення.
Ви що, не чуєте мене чи що? Документи мені надайте для перевірки.
Я не особа.
Та хорошо, не особа, людина, надайте мені документи для перевірки.
Людина, ви не маєте права затримувати людину.
Маю. Я не затримую вас. Я хочу перевірити ваші документи для перевірки.
Ну так я не особа.
На документи надайте для перевірки.
Ви можете перевіряти тільки у особи. Я людина, в правовому статусі людини.
Надайте мені документи для перевірки. Ви що, мене не чуєте?
Ви зараз перевищаєте свої полномочия.
Я не перевищую своїх повноважень.
Ну, Ну так я людина, я не затриманий.
Я не перевищу свої повноваження. Ви не затримані, документи надайте для перевірки.
Ну.
Що, мене не чуєте чи що?
Ви можете звертатися до мене як до людини тільки.
Людина, надай мені документи.
Як до людини.
Людина, надай мені документи. Ви мене не чуєте чи що? Надайте мені документи для перевірки вашої.
Я людина в правовому статусі людина, не затриманий. Правильно?
У вас, я так розумію, один скрипт, да,
При чому тут скрипт? Ні, при чому тут скрипт?
Ну, ви, крім цього, я так бачу, нічого не знаєте більше.
Ні. Так я людина.
Ви фільмуєте військового, ще раз повторяю. Це запрещено, військовий
Я людина.
Надайте документи для вашої перевірки.
стан, молодий чоловік.
Так я не особа.
Фільмування військового, військовий стан запрещено.
Ви звертаєтесь до мене як до особи?
Ви чуєте мене?
Я до людини звертаюся.
Ну, так у вас немає підстав та повноважень
Камеру уберите от меня.
Є в мене підстави, я вас не При чому тут затримувати?
затримувати мене як людину.
Я хочу перевірити ваші документи.
Так я не громадянин України. Я не особа.
Ну, надайте мені документи, які посвідчують вас. Хто ви такий?
Я людина, от, у правовому статусі людини.
Ну, хорошо, людина, надай мені документи.
Я не особа. Ви звертаєтесь до мене як до особи?
Ви трошки глуховатий чи що?
Ви звертаєтесь до мене як до особи?
Ви глуховатий трошки чи що? Я не можу зрозуміти вас.
Ви звертаєтесь до мене як до особи?
А у вас скрипт один написаний, це ви все, що ви вивчили, і більше нічого не знаєте.
При чому тут? При чому тут скрипт?
Ну так ви одно і те ж мені кажете. Я вас почув, що ви не особа, що ви хтось там, людина якась.
Так я людина. В правовому статусі людини.
Ну, людина, добре, надай мені документи для вашої перевірки.
Ну. Так у вас немає підстав та повноважень.
Є підстави, є підстави.
Які підстави?
Ну, мало ли ви преступник.
Ознайомте, ознайомте, я не преступник. Я людина.
А звідки я це знаю? Ну, а мало ли ви преступник, вчинили якесь правопорушення. Мені треба перевірити ваші документи.
У людини, ну, немає такого, як перевіряти документи.
Є.
У вас тільки як у особи. Ви можете перевіряти у особи.
Блять, короче, иди нахер, блять, конченое существо.